Новий сорт томатів рожеві щічки за короткий час встиг завоювати визнання серед любителів помідорів. Сорт розрахований на цінителів м'ясистих і щільних плодів, але для досягнення ефекту м'ясистості городнику важливі особливості томата. Історія виведення томатів рожеві щічки. Томат рожеві щічки вивели українські селекціонери. Сталося це недавно в xxi столітті. Сорт підходить для вирощування середній смузі, підмосков'ї і південних регіонах України. Урожай отримують також городники з Білорусі, Казахстану, Молдови та України. Томати рожеві щічки стають знаменитими завдяки вражаючим урожаям у відкритому ґрунті і теплицях. За відгуками любителів, цей томат може легко замінити інші родинні сорти – Ляну і Волгоградський. Рожеві щічки вирощують ті, хто любить експериментувати в пошуках нових, стійких до хвороб сортів. Характеристика сорту. Сорт відомий як середньоранній, так як від посіву насіння до дозрівання плодів проходить 110-120 днів. Томат детермінантний, що не штамбовий. Одноіменних гібридів один немає, кущ звичай 75-95 см у висоту, але при вирощуванні в теплиці досягає і 1,5 метрів. Рослина чуйно до тепла, тому вирощується під плівковим укриттям. З одного квадратного метра отримують 5-6 врожаю. Сорт славиться стійкістю до фузаріозу, альтернаріозу і вертицилезному в'янення і встигає дозріти ще до появи фітофтори. Томати рожеві щічки відрізняються декількома характерними ознаками. Перше суцвіття на кущі з'являється над сьомим, восьмим листом, наступні ростуть тільки через 1-2 листа. Властива вирівняність плодів в суцвітті, томати чутливі до різких похолодань. Опис сорту рожеві щічки. Помідори рожеві щічки хвалять за насичений смак. Плоди цього сорту вагою 250-350 грам, плоско. Томати багатокамерні, але в цих камерах не так багато соку, м'якоть рівномірно соковита, але при цьому щільна. Тому сорт використовується як в салатах, так і в заготовках. Після досягнення томатами зрілості забарвлення змінюється з темно-зеленої на яскраво-рожеву і навіть малинову. На кисті виростає 4-6 плодів. Серед достоїнств сорту значаться крупноплодність, відсутність розтріскування, універсальність у використанні, насичений смак, хороша лежкість і транспортабельність, врожайність, стійкість до захворювань. Особливості вирощування. Виростити томати даного сорту нескладно, вони швидко зав'язуються і встигають, а також не вимагають щоденного пильної уваги городника. Насіння слід купувати в спеціалізованих магазинах фірм з перевіреною репутацією і власною селекційною базою. Посів насіння. Перед посадкою насіння обробляють марганцем, потім промивають чистою водою і присипають землею.
Це необхідна умова для профілактики хвороб. З'явилися сходи, пікірують у фазі 1-2 листків. Важливо врахувати, що досвідчені практики не радять боятися витягування розсади. Навіть якщо це станеться, при пересадці рослини прикопують глибше, після чого корінь зміцниться. Не варто додатково зволожувати повітря. Якщо перестаратися з оприскуванням, на сходах з'явиться гниль темного кольору, краще пересадити молоду розсаду в землю з великою кількістю кокоса, поставити в тепло і чекати, коли наростуть коріння. Також заборонений надмірний полив помідори на кожній стадії розвитку краще підсушити, ніж перелити. Це ж умова може бути застосовано і до розсаді. Саджанці підгодовують 2-3 рази повним добривом. Крім того, корисно додати окремо азотисті речовини для томатів. Також використовується підгодівля універсального типу, яку не можна використовувати часто, оскільки страждають плоди. Надлишок підгодівлі виражається в почорнінні квіток томатів. За тиждень перед висадкою розсаду загартовують. Для цього на 2-4 години виносять саджанці на балкон або веранду, пересадка у відкритий ґрунт. Пересаджувати томати варто в кінці травня, початку червня, через 55-65 днів після сходів. У теплицю або укриття томати садять всередині травня, варто дочекатися, коли мине загроза заморозків, для середньої смуги 5-8 червня. А при використанні тимчасових плівкових укриттів саджанці виносять у відкритий ґрунт 10-25 травня, щоб запобігти зараженню томатів рожеві щічки хворобами, враховують сівозміну краще, якщо в попередні роки на обраному для помідорів місці росли горох, огірки, капуста, цибуля або морква. Томати 2-3 роки не можна висаджувати на ділянці, де росли баклажани або картопля. Вибір і підготовка ґрунту. Для розведення томатів сорту рожеві щічки підходять легкі, родючі ґрунти. Ґрунтова суміш створюється з рівних частин землі, перегною і компосту. Готується ґрунт так. В кінці весни, коли земля прогріється, її перекопують 1-2 рази, підсипають перегній, мінеральні добрива. Додатково заправляють поживну суміш в лунки. Корисно відразу додати в землю сірчанокислий калій, перфосфат і золу, якщо ґрунт для посадки правильно підготовлена, томат легко приживеться і швидко наростить коріння. Технологія висадки. Через особливості реакції сорту на раптові заморозки томат рожеві щічки потрібна технологія страховки, яка полягає в посадці молодих рослин похило. Похила посадка гарантує, що саджанці переживуть морози, так як в холоди підземна частина пасинків вціліє і виросте стебло, при цьому дасть нові коріння, замерзлу частину рослини треба буде просто видалити ножем. Урожай в цьому випадку з'явиться на 1-2 тижні пізніше, але нові стебла будуть міцніше. Варто тільки почекати догляд за томатом при правильному формуванні і обережної підв'язці до опори виростає завидний урожай плодів. Для отримання результату важливо дотримуватися три головних правила. Схема посадки томатів.
40-50 см густота, 5 рослин на 1-2, формування в 1, максимум в 2 стебла. Полив і підгодівля. Томати сорту рожеві щічки потребують регулярного поливу теплою водою. Протягом вегетації рослини 2-3 рази підгодовують, якщо кущі наростили зелень, а цвітіння немає, помідори підгодовують фосфором і калієм. Сорт теплолюбний, але на спеці виникає проблема. Помідори не зав'язуються і скидають зав'язі. Тоді корисно застосувати розчин борної кислоти, яка стане і профілактикою фітофтори. Кропити квіти і листя борною кислотою потрібно в співвідношенні 10 г на 10 літрів води, при цьому 1 г – це чверть чайної ложки. Кислота спочатку розчиняється в гуртку гарячої води, потім отриманий концентрат виливається в підготовлену ємність. Бутонів після оприскування стає більше. Пасинкування. Пасинкування цього сорту проводиться дбайливо. Видаляти листя коштує не більше двох за один раз, після цього покропити кущ борною кислотою в співвідношенні 1 на 1. Небезпеки для росту томатів. Проблеми з вирощуванням помідорів сорту рожеві щічки виникають, якщо в землі занадто багато свіжої органіки, відстань між кущами менше 45 см, вибрано занадто затінене місце для посадки, ґрунт перезволожений, ґрунт занадто сухий. Збір насіння. Багато городників переконані, що куплені в магазині насіння томатів не будуть рости так само добре, як зібрані з власного рослини, щоб вивести овочі з насіння самостійно. Дотримуються переліку правил, вибирають здоровий стиглий помідор, розрізають і видавлюють насіння разом з соком, перекладають в стаканчик або контейнер для ферментації, промивають водою, перемішують і зливають 3-5 разів, поки на дні не залишиться тільки чисті насіння. Розкладають на рівній поверхні для прослуховування. Перемішують насіння не менше двох разів на день, не допускаючи вологого і теплого середовища, щоб уникнути несвоєчасного проростання. Після просушування насіння розкладають для зберігання по паперових конвертах, вказавши назву сорту. Зібрані і упаковані насіння томата зберігають схожість до 4 років, з них виростають здорові, рясно плодоносні рослини. Відео. Вирощування сорту рожеві щічки у відкритому ґрунті. Відгуки городників. Раджу вирощувати, сорт сподобався, не шкодую, що купила тут насіння цього сорту. Рожеві помідори смачні і на вигляд просто чудові. Салатний сорт Фрідахтц. Семена Бізюо помідор 28819 Ревіевс. Якщо брати одну упаковку, то це невигідно. Насіння там до 10 штук, купила оптом і не пошкодувала, адже розсади вийшли якраз для немаленького городу Лолал.
Семена Біз'ю помідор 28819 Ревіевс. Купила я цей ранньостиглий гібрид з дружним дозріванням плодів для своєї теплиці. Вони дуже швидко сходять, все насіння з упаковки зійшли, полив для них потрібен хороший. Так як вони дуже швидко ростуть, догляд за ними потрібен відповідний всім томатам, полив 79039150651 Калінгц. Отцовікцом ревів семена томата Айліта красні щечки сорт хороший. Для вирощування томатів на своїй дачі вирішила купити новий сорт рожеві щічки. Не шкодую про вибір, помідори смачні, урожай непоганий, та й транспортуються до міста без вм'ятин. Анфіса Хц. Семена Біз'ю помідор 28819 Ревіевс. Я садила рожеві щічки у відкритий ґрунт, діти практично не формую, кущ був близько 60 см розлогий, рано закладається перша кисть, на відміну від індентів, великий салатний помідорчик можна отримати раніше. Сіяла на розсаду 19 березня, в ґрунт висадила 14 травня. Спеціально обліку за термінами і врожайності не вела, але сорт дуже сподобався. Смачні помідори рожеві, м'ясисті для салату, відмінні, якби формувала, напевно, набрали б заявлений вагу 3,1 хт. Дача в Тврю індекс Шовтопіц 54284. При точному дотриманні рекомендацій досвідчених городників томати рожеві щічки віддячать господарів урожаєм, вирощених овочів вистачить і для особистого споживання, і для консервації, і для торгівлі.